Привіт! Я Аріна Дорошенко, учениця Інгульського ліцею Устинівської селищної ради Кіровоградської області. Нині важливо, щоб ми, українці, показали, що ми справжні європейці, і байдуже, що думає Росія. Крок за кроком, впевнено і твердо Україна йде в Європу. Але цей шлях такий тернистий. Ми хочемо свободи, а не одвічного рабства. Своєю творчістю хочу донести людям, що кожен має знати достеменно своє коріння й мову, усвідомити ціну свободи і незалежності, і врешті-решт розгледіти справжнє ж обличчя війни. Я знаю, що у нас одна мрія на всіх – перемога, мир і європейське життя. Я вірю, що вона здійсниться. Слава Україні! Героям слава!